Друзі, всім привіт! Сьогодні зв'яжемо повідок з м'якого матеріалу в опльотки. Використовувати я буду такі повідці на монтажу вертоліт, бо там часто дуже в мене плутається повідок з м'якого звичайного матеріалу. Можна використовувати маленькі повідки і великі стіки, але тоді втрачається аеродинаміка. Якщо у нас мул, треба кинути далеко, то такий повідочок буде нам у пригоді. І так, що нам потрібно зробити? Відміряємо тридцять сантиметрів повідкового. Тут кожен повинен розуміти під себе робить довжину, яку вам треба заготовочку зробити. Хтось більше, хтось менше. Теж в залежності, якою довжиною буде повідок. У мене десь від дванадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів я роблю. Потім нам потрібен такий мультитул. Це від компанії Fox. Рекомендую витратити. Я купив у флагмані десь за двісті з чимось гривень, двісті двадцять сім. Дуже корисна річ для монтажу. Невеличка, зручна. Тепер нам треба зняти плетіння з нього, опльоточку. Я знімаю десь приблизно тринадцять сантиметрів, і в залежності, яким ви будете повідковим матеріалом користуватись, це такий більш жорсткий, тому я буду за декілька разів знімати. Якщо у вас більш м'який, можете за один раз. Якщо ви робите це в перший раз, рекомендую робити за декілька разів. Тобто, от нам треба отакий кусок зняти, беремо десь посередині, отак одягаємо і потрошечку знімаємо. Коли мультитул новий, він реально може просто прирізати або пошкодити ваш повідок. Так, далі беремо, відміряємо вже скільки нам потрібно. Давайте тринадцять сантиметрів. Так, ставимо наш мультитул. Дуже зручно, він так зроблений, як бачите, їм дуже зручно працювати. І знімаємо залишок. Все. Будемо робити е, звичайний волос, тобто волосяну оснастку, звичайно. Е, спочатку продягаємо резиночку, і буде регулювати довжину, де буде виходити волос. Відрізаємо. Далі нам потрібна голочка. Беремо нашу резиночку, одягаємо на голочку, беремо повідковий і одягаємо. Все. По бажанню можна одягнути гачок. Так, продягаємо його. Все. І залишаємо десь тут. Далі нам, якщо ми будемо робити комбіновані насадки, потрібно отакі стопорки. Більше ходові, знаєте, такі кругленькі, але не було, я купив такі. Я їх ріжу на дві частини і продягаю на волос. Тут у мене є вже відрізаний.
Беремо сюди, просто продягаємо і просовуємо. Так, стопорець є. Далі саме улюблене, мабуть, діло кожного рибака – зробити петелечку. Тут треба зробити звичайну, не вузлом восьмірочка, а просто звичайну петелечку. Теж, якщо ну, ви тільки вчитесь, не треба там старатися економити один міліметр того повідкового матеріалу, щоб ламати собі руки. Зробіть трошечки більше, ну відріжете зайве, нічого страшного. Так, просто беремо таку штуку, отак, якщо вам показати. От. І оцей кінець нам треба через низ вверх продягнути. Для цього я використовую голку. Беремо раз, задіваємо і проштовхуємо. Все. Тут я її знімаю. І я от таким чином регулюю, якою довжиною буде в мене ця стоп, петелечка. Сильно маленькою робити не рекомендую, бо потім складно тоді стопорок продягати. От таку приблизно нормально. Так, і затягуємо. Так, все. Зайве відрізаємо. У мене ножиці треба купити такі вже тупенькі, погано ріжучі, просто підточити. Тут можна під самий край, тут нічого вже нагрузки тут особливо ніякої не буде. Тепер нам треба продягнути повідковий і зробити десь п'ять обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відео для тих, хто не любить дивитись з озвучкою, буде окремо під музичку, швиденьке. Невеличкий лайфхак для того, щоб е, наш волос виходив рівно по цев'ю і не рухався, можна зробити таку штуку. Робите петлю одну, бажано невеличку. Основне, коли ви в'яжете, щоб оця петелька за вушко не заходила. Через внутрь продягаєте і потих... Боже, це старість же. І потихенечку треба зав'язати. Ми її пропхнемо. Все. Як можете бачити, я зараз затягую вузол, і в мене волос стоїть на місці. Немає того, що він вліво-вправо кудись уходить. Тобто він постійно буде рівно. Це дуже зручно. Так, особливість. Ви бачите, у нас м'який повідочний матеріал виходить з ушка. Це потрібно, коли риба буде у нас клювати, якщо риба звідсіля йде, щоб він спокійно розвертався і пробивав губу. Якщо жорстк, буде жорстка, він просто буде підніматись і не вспівати перекрутитись. Оце проблема флюроповідців, як на мене.
Цей зазор можете робити під себе. Хтось робить більше, хтось менше. Це індивідуально. Путатись він не буде, бо тут буде стік. Е, тому такі діла. Тепер нам треба зробити довжину таку, яку нам потрібно. Я хочу зробити дванадцять сантиметрів, тому беру з запасом нуль п'ять на петелечку. Тут згибаємо. Згибаємо, прокручуємо один раз, тримаємо в пальцях. З таким матеріалом не дуже зручно працювати вже, чим з м'яким. І продягаємо. І залишилось тільки затягнути і відрізати зайве. Раз. Два. Все, гарно задіваємо, гарно затягуємо і відрізаємо зайве. Що можна зробити далі? Для того, щоб він у нас був прямий, можна його потримати над паром. Берете затискачі і над парчиком отак тримаєте. Інший варіант, просто беріть в текл. Зараз я покажу. Просто його в текл фігачу. І можна феном пройтись, щоб вони випрямились. Але я думаю, до наступного сезону, коли вони отак мені в мене тут полежать, вони і так будуть прямі. Використовувати я дуже часто їх не буду, тому в запасі такі повідки повинні бути. З флюорокарбону теж зробимо з м'яким волосом. Кому сподобалось, лайк, підписка і напишіть, щоб цікаво було ще зв'язати.